Доброго ранку, слава Україні! друге вересня, двадцять другий рік. Україна, Миколаїв. Уже другий день, як заборонено викладати укра... російську мову в місті Миколаєві, а кацапи його так і не взяли. З цього приводу надибав на свіженький анекдот у мережі. Зараз приберіть від екранів дітей. Відео не для дітей, але все одно, якщо є діти. <laughs> От. Ну і трошки підняти вам настрій.
Два русских солдата в окопе ебутся, блядь. То, что сверху, блядь, говорит другому, что снизу. И завтра наступаем на Николаев. Тут поднимает голову, говорит, да ну нахуй, что серьезно? Я пошутил, мне просто нравится, как у тебя очко сжимается.
Такий специфічний миколаївський юмор, він теж пів-, південний, але це не одеський, <laughs> явно. Тут все в стилі «не погрожуй південному централу, попиваючи сік на своєму кварталі». Все дуже жорстко. Ну, отже, у нас все добре. Кацапи змінили свою тактику, тепер вони намагаються нас обстрілювати незрозуміло чим і незрозуміло куди, бо вчора були обстріли, всі вони потрапили десь, влучили десь на якусь відкриту місцевість, і... але вибухи були чути, було чути дуже чітко. По обстановці, по обстановці, виходить, інформаційна тиша, і можна тільки з, робити якісь висновки з заяв оперативного командування «Південь». Так, наприклад, взято село Вавилово, перед цим було взято село Любомирівка. Ну, це ще на понеділок інформація, скоріш за все, тому що, за моїми даними, в ту лікарню, звідки я медпрацівників вожу і привожу, от, то там були надходження наших поранених. На понеділок було дійсно дуже багато наших поранених, близько сотні. І також привезли цивільного. І от цивільного привезли саме з Любомирівки, яка була під кацапами до цього. Вавилово це трошки східніше знаходиться від Любомирівки. Любомирівки. Також вчора з'явилося відео, як кацапи здаються, ну, Здаються, значить, білі прапори вивісили, і наші там спостерігають з квадриків, як вони машуть білими прапорами. Це село Правдине. Це теж також під Кацапами, напроти села Степова Долина, що було під нашими спостереження. Ніч минула у нас сьогодні більш-менш спокійно, але у нас тут замість тепер вибухів повітряні тривоги. Вибухів ми не чуємо. Хоча є дані, що кацапи запускають кудись ракети, куди вони їх запускають, незрозуміло. Ну, мабуть, десь у поле, де вони вважають, що на-, знаходяться наразі наші командні пункти. От. Але це не точно. Вночі, після того, як мене розбудила повітряна тривога, було чути дуже жвавий рух по місту. Так що не переживайте, все, все звідси рухається на схід. Все десь там. І також, ну, я не вважаю, що це достовірна інформація, але знов-таки від медиків. От, один з поранених сказав, що наші вже в Херсоні. Я не виключаю цього. Але це не передові частини, скоріш, скоріш за все, це наші С С У, які там працюють. Бо знаю, ну і з повідомлень, от, всі знають, що значить, вони злітаються на місто вибуха, на місце вибуха, туди, куди прилітає наш Хаймарс, прилітає святий. От, а після цього вже чути стрілкотню, автоматні черги. От. Ну, я думаю, що це працює як приманка, і хтось стріляє йому в спину. Ну, ми не знаємо, хто це. Ну, може, це партизани. От. Ворог вже відчувається, що ворог деморалізований, ворогу дуже погано. Сьогодні була <clears throat> у них чергова Варфоломіївська ніч, коли там накосили, починаючи від в Херсоні бахнули школу міліції колишню, значить, вчора бахнули переправу, що вони там на паромі хотіли перетягти, це казацьке, з цього берегу, де Берислав, щось вони намагались перетягти, наші дали їм перетягти і бахнули. <clears throat> Ну, <clears throat> судячи з того ж каналу, звідки я притягнув о, оцей <laughs> Е, Непристойний анекдот, значить, м, то очі наші є скрізь. М, Кацапи не на те звертали увагу, вони звертали увагу більше на підготовку там російської програми в школах. От. Ну, як завжди. Робили фасад м, без фундаменту. От. Ну, дуже погано, що вже п'яниця, а ми ще не в Херсоні. <laughs> Але все буде добре, все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам.